Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Російські війська двадцять сьомого грудня завдали удару по підприємству критичної інфраструктури Херсона. Для атаки ворог застосував артилерію.
Російські загарбники атакували з артилерійських знарядь підприємство критичної інфраструктури у Херсоні. Вибиті вікна не лише в будівлі підприємства, а й у прилеглих об'єктах, на станції екстреної медичної допомоги, у дитячому садку та у приватному житловому будинку. Мирні жителі внаслідок атаки не постраждали, повідомили у Херсонській військовій адміністрації.
Російська армія тримає у Чорному морі до десяти кораблів, серед них носії крилатих ракет.
За даними українських військових, на бойовому чергуванні в Чорному морі перебувають до десяти ворожих кораблів, у тому числі три носії калібрів. Їхній загальний залп становить шістнадцять ракет, повідомили в прес-службі В М С України. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що Росія готується до нової масованої атаки територією України і вкотре закликали жителів регіону не ігнорувати сигнали повітряних тривог.
На Одещині прикордонники затримали ухилістів, які намагалися незаконно перетнути кордон із Молдовою.
Незаконно потрапити до сусідньої країни намагалися троє молодих людей віком від дев'ятнадцяти до двадцяти одного року. Прикордонний наряд виявив ухилістів через тепловізор і затримав біля села Городнє Болградського району. Відносно затриманих складено адмінпротоколи. Міру покарання для них обере суд.
Паради планет, сонячні та місячні затемнення та протистояння Марса. Таким дослідникам космосу запам'ятався астрономічний дві тисячі двадцять другий рік. Він ознаменувався незвичайними відкриттями. Завдяки телескопу Вебба вченим вперше вдалося підглянути за народженням нової зірки. Також рік тигра відзначився зростанням активності сонця. Так звані спалахи регулярно викликали на землі магнітні бурі. Про це розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
дві тисячі двадцять другий рік починався з параду планет, який могли спостерігати українці. Крім того, над землею пролетіла велика комета Леонардо. Так співпало, що наступний дві тисячі двадцять третій рік також почнеться з комбінації цих двох явищ, говорить одеський астроном Михайло Рябов.
Планеты будут видны с вечера, то перед, сразу после захода Солнца практически все планеты видны невооруженным глазом. А кроме того, сейчас вот эта комета, которая обнаружена, кстати, уже не, не астрономом-наблюдателем, а телескопом-роботом. Угу. Вот красивая такая комета, она зеленоватая, с хвост, с хвостом таким, вот она сейчас приближается к Солнцу.
Відбулися дві тисячі двадцять другого року і події, які неможливо передбачити. Вони пов'язані з космічною погодою, динаміка якої цього року дуже змінилася.
Во-первых, Солнце стало очень активным. Вспышки происходили, выбросы, там, магнитные бури, выбросы подземного вулкана Тонга, который выбросил огромную массу пепла вулканического аж в верхние слои атмосферы.
Угу.
Гибель спутников, потому что повысилась солнечная активность.
Марсу.
Цікавий дві тисячі двадцять другий був також запуском космічного телескопа Веба. Завдяки йому земні астрономи отримали низку унікальних знімків. Вони дозволяють зрозуміти, як формуються зірки, схожі на наше Сонце.
Направил на определенный участок неба, который был раньше просто пустым, а сейчас мы увидели тысячи галактик в этом направлении.
Угу.
И мы увидели, как эти звезды рождаются. Они, знаете, как вот маленький ребенок, они очень бурно так движутся, издаются там какие-то звуки, движение газа происходит.
Дуже круто, так.
Одне з найдивовижніших відкриттів цього року пов'язане із червоною планетою Марсом. Вчені зафіксували понад тисячу марсотрусів, походження яких ще належить з'ясувати.
Вот аппарат InSight, который находится, и он сейчас, понимаете, умирает, вообще-то говоря. Почему? Потому что этот аппарат находится на поверхности планеты, его вот засыпало песком марсианским, и он теряет мощность батарей, но он за четыре года своего пребывания на Марсе зарегистрировал, заметьте, тысячу триста марсотрясений.
Угу.
Откуда они взялись? Все считали, что Марс — это мертвая планета.
Ну так, цікаво.
У дві тисячі двадцять другому році Марс наблизився до Землі на рекордно близьку відстань. Вже наступного року Марс почне віддалятися від Землі і повернеться на свої звичні позиції. І у дві тисячі двадцять третьому році царювати буде Венера.
Венера планета будет главной на нашем небосводе. Немножко стимул того э, тигра, который под нашим годом управлял, создал такие довольно сложный период нашей жизни. Вот следующий год будет все-таки миролюбивые такие вот.
Непростим, але продуктивним минулий рік був і для Одеської обсерваторії. Незважаючи на військовий стан, співробітники продовжують і вести наукові спостереження, і знайомити жителів Одеси з таємницями космосу. Щосуботи тут проходять лекції для маленьких та дорослих, і вчені вже готують різні цікавості, про які розкажуть відвідувачам наступного року.
На кінець року в Одесі синоптики прогнозують переважно стабільну погоду. Температура буде триматися вище за нуль, істотних опадів не очікується. Проте небо можуть знову затягнути хмари. Тривала відсутність сонця взимку негативно впливає на організм, кажуть медики. Для українців сьогодні це накладається на військовий стрес та відключення електроенергії. Як зберегти своє здоров'я в таких непростих умовах і увійти в новий рік на повну силу, розповість фахівець.
У зимову пору імунна система організму стає дуже вразливою, нагадують медики. Один із основних недоліків зими – короткий світловий день. І хоча сонцестояння вже минуле і тепер світла ставатиме дедалі більше, день із ніччю зрівняються лише у березні. А поки що брак сонця може негативно впливати на здоров'я одеситів, попереджає доктор медичних наук Олена Колоденко.
Є проблеми з синтезом е, деяких вітамінів. Все це, ну, в нашому організмі дуже складно пов'язано, і це, ну, по-перше, може призводити до депресії, поганого настрою, депресії, або викликати якісь вже інші захворювання, такі як авітамінози, да, там, дефі-, наприклад, дефіцит вітаміну Д, відсутність світла, його немає, зараз не дуже сонячно на вулиці, то особливо у маленьких діточок можуть бути проблеми з вітаміном Д.
Щоб не хворіти, людина повинна вживати необхідну кількість вітамінів та інших корисних речовин. Правильне збалансоване харчування є основою здорового способу життя, наголошує лікар.
Перше, правильно харчуємось. Зараз, незважаючи на все, дефіциту е, продуктів немає. Тобто ми маємо повноцінно харчуватися. І якщо є така необхідність, після консультації з лікарем можна додати до раціону, наприклад, якісь біологічні добавки або вітаміни.
З настанням холодів актуальним стає питання якомога швидко зігрітися, особливо в умовах війни, коли доводиться перебувати у підвалах чи квартирах без опалення, електроенергії чи газу.
В приміщенні щільно зачинити двері і вікна, тому що для того, щоб теплий воздух не виходив з нашого приміщення. По-друге, якщо є така змога, вживати теплий чай, теплу їжу. Ми розуміємо, що зараз світло можуть вимкнути в будь-яку годину, тому заздалегідь треба все ж таки запасатися термосом, і коли є така змога, то е, готову їжу деякий час тримати в термосі для того, щоб вона була теплою. Особливо це стосується тих сімей, де є діти.
Один із найкращих способів зігрітися – це рух. У холодну пору року важливо не стояти дома і постійно рухатися. Звичайна зарядка покращить кровообіг і допоможе швидше зігрітися.
Дуже важливо рухатись, навіть якщо ми знаходимося вдома і нам немає потреби виходити з дому, ми маємо рухатись. Вживати алкоголь для того, щоб зігрітися, це дуже неправильно і в будь-якому разі цього не треба робити.
У воєнний час важливо дбати не лише про фізичне здоров'я, а й про ментальне. Сьогодні все більше людей звертаються до лікарів також і за психологічною підтримкою, каже Олена Колоденко.
Це люди, які були вимушені покинути свої домівки та переїхали з інших міст до Одеси. Також і наші одесити Не всі витримують цю ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, і вони також потребують психологічної підтримки, психологічної допомоги, і вони звертаються саме за цим.
Постійний стрес не тільки негативно впливає на ментальне здоров'я людини, а й викликає хвороби серцево-судинної системи. Тому важливо стежити за станом свого здоров'я та вчасно звертатися до фахівців.
За одинадцять місяців поточного року платникам податків Одещини відшкодовано понад мільярд гривень П Д В. Такі цифри назвали у податковій службі. Загалом до бюджетного відшкодування П Д В заявлено сто сорок чотири підприємства Одеського регіону.
Нагадаємо, що право на отримання бюджетного відшкодування мають лише ті платники П Д В, які подали податкові декларації. За одинадцять місяців поточного року в Одеській області подали двадцять три тисячі декларацій про майновий стан та доходи, повідомляють у регіональному управлінні податкової. Задекларовано понад десять мільярдів гривень, у півтора рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. За результатами декларацій громадяни самостійно визначали до сплати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та майже вісімдесят сім мільйонів гривень військового збору. На Одещині зросла офіційна кількість мільйонерів. Доходи, що перевищують один мільйон гривень, задекларували п'ятсот сімдесят один громадянин, на сто п'ятдесят більше, ніж минулого року. Правом на податкову знижку скористалося майже чотири тисячі громадян.
Смертельне Д Т П в Одеській області, загинув чоловік похилого віку.
У Болградському районі легковий автомобіль збив чоловіка, який йшов проїжджою частиною. вісімдесятидвохрічний пішохід отримав тяжкі травми та помер до приїзду швидкої. За словами водія, він не помітив чоловіка, тому що у нього не було ні флікерів, ні ліхтарика, а його самого засліпив зустрічний автомобіль. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Автомобіль вилучили на арешт-майданчик, повідомили в прес-службі облполіції.
У Київському районі Одеси затримали наркоторговку. Дівчина продавала амфетамін біля торгового центру.
двадцятидвохрічну мешканку Миколаївської області затримали на місці злочину на проспекті Небесної Сотні біля входу до торгового центру. Вона продала клієнтові черговий пакетик з амфетаміном. З'ясувалося, що психотропи порушниця купувала в інтернеті, а потім продавала, відправляючи посилки поштою або віддавала наркотики під час особистої зустрічі. Дівчині повідомили про підозру. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі обласної поліції.
А у Малиновському районі затримали закладника. У чоловіка знайшли кілька десятків пакунків із метадоном.
сорокадвохрічного одесита з партією наркотиків затримали якраз у той момент, коли він вибирав місце для схованки біля під'їзду житлового будинку на вулиці Радісній. У телефоні правопорушника виявили листування із постачальниками психотропів. Речові докази слідчі направили на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру, що йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Блекаути в Одеському регіоні особливо вплинули на роботу сфери охорони здоров'я. Тут від наявності електроенергії залежить буквально людське життя. Про режим роботи медустанови в періоди відключень світла розповіли у профільному департаменті обладміністрації.
Сфера охорони здоров'я Одеської області оговталась від блекаутів. Медустанови сьогодні працюють у штатному режимі, заявила директорка регіонального департаменту охорони здоров'я. Якщо лінія сто три не працює, громадяни можуть звернутися за екстреною медичною допомогою за альтернативними номерами.
Всі заклади охорони здоров'я Одеської області працюють у штатному режимі та готові до безперебійної роботи. Цілодобово працює Центр екстреної медичної допомоги. Окрім централі сто три, відбувається переадресація на чотирнадцять додаткових номерів телефонів, з якими є можливість ознайомитись на сторінці Facebook Департаменту охорони здоров'я та Центру екстреної медичної допомоги. Я вам раджу зберегти даний список телефонів на випадок блекауту.
У періоди відключення світла у мешканців регіону зберігається можливість проходити необхідні обстеження, каже чиновниця.
У разі відключення світла налагоджено роботу комп'ютерних томографів на базі обласної клінічної лікарні, десятої міської, одинадцятої, а також ем ер те на базі приватного медичного центру на території десятої міської лікарні.
Також у департаменті зазначили, що сімейні лікарі та бригади швидкої допомоги сьогодні чергують у пунктах незламності.
Працюють там, де є світло. Одеські сімейні лікарі, незважаючи на всі технічні проблеми зі зв'язком у блекаути, залишаються на зв'язку з пацієнтами, надають медичну допомогу, проводять консультації та вакцинації там, де є така можливість, зокрема, чергують у пунктах незламності.
Ситуація зі світлом в Одесі в кінці місяця відносно стабілізувалась. Тим не менш, щодня тисячі людей приходять до пунктів незламності, щоб підзарядити гаджети і просто добре провести час. А також за медичною допомогою. Тут чергують сімейні лікарі, надають консультації та роблять щеплення.
А можете розказати взагалі про вакцину? Що це за вакцина і від чого вона?
Это вакцина від гриппу. Хорошо очень переносится, но очень редко может быть температура, поднять температуры.
Но это как бы считается норма.
Сьогодні особливо актуальною є вакцинація від сезонних вірусних захворювань, зокрема грипу, кажуть фахівці. Є також і вакцина від ковіда. Убезпечити себе від можливих інфікувань сьогодні важливо як ніколи раніше, наголошує депутат Одеської міської ради Дмитро Танцюра.
Я кожного року роблю щеплення від грипу, а в цьому році взагалі всім рекомендую, бо ми не знаємо, яка зима буде, де вона нас може застати під час війни, що може трапитися. Тому я рекомендую всім мешканцям міста Одеси зробити щеплення від грипу. Я сьогодні скористався нагодою, відвідував пункт незламності. Є медичні працівники, які з великим задоволенням роблять ці щеплення. Це нічого не коштує, це безплатні щеплення, які роблять містянам.
Пункт незламності на базі дев'ятого ліцею відкрили ще на початку грудня. Щодня сюди приходять люди з навколишніх житлових будинків, щоб підзарядити свої пристрої, випити гарячий чай чи каву, а також скористатись швидкісним інтернетом.
Під час тривалого вимкнення світла, а в деяких домах ми з вами знаємо, що якщо будинок вищий, ніж дванадцять поверхів, то немає газопостачання, то вони взагалі залишаються без того, щоб навіть приготувати їжу або розігріти і приготувати простий укріп. Так? Біля нас знаходиться велика кількість таких шістнадцятиповерхових будинків.
Часті відвідувачі пункту незламності – учні та вчителі ліцею. Сьогодні в них вже почались зимові канікули. Але до цього педагоги щодня приходили до ліцею, щоб звідси проводити дистанційні уроки та підтримувати зв'язок із учнями. А школярі збиралися, щоб разом виконувати домашні завдання.
Діти виходять, використовують різні можливості. Ми дуже раді їх бачити. Ми хочемо їм дати глибокі знання. Ми віримо, все повторимо, все, що пропустили, все буде повторено. Ми повернемося до цих тем. Ті дітки, які не змогли вийти на конференцію, обов'язково будуть мати знання із теми. Ми це їм забезпечимо.
Дуже ми їх раді бачити, зустрітись, поспілкуватись, але дуже боляче на них дивитися, бо це вже, давайте називати речі своїми іменами, це діти війни. І вони все це побачили, вони це переживуть, і це залишиться і в їх спогадах, і в їх серцях на все життя.
Сьогодні у дев'ятому ліцеї вирує робота з підготовки до Нового року. Одесити намагаються зробити якнайбільше подарунків для захисників південного регіону. Маскувальні сітки, теплі ковдри та пледи, жовто-сині прапори, термоплівка, павербанки, смаколики. Щось збирають, щось майструють своїми силами.
Великий швейний цех на базі Одеського ліцею номер дев'ять працює з перших днів війни. Батьки, вчителі, учні, переселенці та просто мешканці мікрорайону старанно трудяться, щоб в холодний зимовий час забезпечити бійців на фронті усім необхідним.
Одеяла, такие вот большие коврики.
Вот такие одеяла.
Это вы вся- вяжете, да, получается?
Вяжете, девушки, когда, ну, бывают перебои.
Это бессарабская тема такая.
Да, да, да. Это, и, и военные очень, очень любят это.
Ну, она теплая. Ну, конечно.
Очень любят. Им тепло.
Целыми Это в земле... в землянке где-то, наверное.
Носки вяжем, отправляем ящиками носки.
Первые девочки приходят в семь утра, нарезают, плетут сетки, оплетают, а последние уходят э, уже поздно вечером. И сейчас нет света последние дни, они плетут с фонариками налобными, в темноте, с лампами заряженными и плетут до самого-самого конца, приходят после работы.
Називають вони себе бойове макраме. Ліцей постійно тримає зв'язок із військовими і запит на актуальні потреби захисників отримує із перших рук.
Ми починали з розгрузів. Це воєнна така форма, часть форми, частина форми. Потім у нас були і аптечки, сумки збросу. І навіть було таке, що ми шили бронежилети.
Одесити допомагають не лише військовим і не лише швейною продукцією. Прямо у холі ліцею стоять коробки. Сюди школярі приносять різноманітну гуманітарну допомогу – продукти, медикаменти, павербанки. Все суворо сортують та відправляють туди, де воно потрібне найбільше.
Держим связь с госпиталем и держим связь с другими волонтерскими центрами, где мы можем помогать. Ну, например, в двадцать седьмой школе, я знаю, что базируется волонтерский центр именно помощь переселенцам с Херсона, с Николаева. Очень много детей, очень много мамочек с детьми, поэтому мы собираем здесь, грузим в машины, у кого здесь есть машины, и тащим туда. Ну или же в другие центры, где есть люди, любая помощь.
Для волонтерів ліцей вже став другим домом, а бойове макраме – другою родиною. Дуже важливо усвідомлювати, що ти можеш чимось допомогти, зробити свій внесок у перемогу, кажуть майстри.
Я не родитель и не учитель, я просто живу здесь недалеко и пришла, я думаю, как и большинство наших девочек, просто приходит. Потому что есть куда прийти. Нам дали приют, нам дали свет. Большое спасибо директору Сергею Александровичу. Нас здесь опекают, нас, нам создают все условия для работы. И это очень важно. Это очень большая поддержка для нас.
Напередодні свят волонтери потроїли зусилля, щоб захисники на південному напрямку отримали максимальну кількість необхідних подарунків. Сьогодні основна робота спрямована на створення снігових маскувальних сіток. Допомогти майстрам може кожен одесит, передавши в ліцей непотрібні тканини білого, коричневого та зеленого кольорів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.